Наша громада почала взаємодію з Харківською молодіжною громадською організацією «Освічена ініціатива». Завдяки цій співпраці вже сьогодні громада отримала візки і слухові апарати.
Дуже дякую. Так все добре, все, прям мені аж не віриться, що я зможу тепер чути добре, зможу спілкуватися з другими людьми.
Ці засоби реабілітації дуже якісні, дороговартісні і в першу чергу будуть забезпечені цими засобами реабілітації ті особи з інвалідністю та люди похилого віку, які одинокі і які обслуговує територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Лозівської міської територіальної громади.
Велике дякую тому техцентру, який нас снабдив, подбав про нас. В общем, я всім, всім дякую.
Я бачу, що наша Лозова розвивається і по медицині. Дуже дякую лікарям, що за їхнє добре ставлення. І дякую нашим захисникам, особливо захисникам, які знаходяться в тяжких умовах на фронті. Я всім дякую за те, що нас не бросають як інвалідів, осторонь, і за нами всі стоять організації. І медицина, і захисники, і мер. Я всім вам дякую за вашу працю.
Дякуємо пані Анні Гарус за таку допомогу, особисто голові громадської організації. Разом ми подолаємо все.
Дякую нашому меру Сергію Владимировичу. Бачу, по селам їздив везде. Молодець.
Велике спасибі за турботу, за вашу чуйність. Хай буде швидше мир наступати. Будемо сподіватися, що з кожним днем перемога наближається.
Слава нашим хлопцям, що нас захищають, слава нашій Лозовій і слава нашій Україні.
Лозова – це Україна. Була, є і буде.